У Львові відновила роботу Рубіжанська панчішна мануфактура. Підприємство переїхало з окупованого міста на Луганщині. Власники розповідають, напередодні повномасштабного вторгнення поїхали до Львова домовлятися про релокацію. А от повернутися додому за обладнанням уже не встигли, тож довелося купувати нове.
Бавовну ми закуповуємо напряму з Індії. І так склалося, скажімо так, нам з цієї непростої ситуації нам трохи повезло. Три контейнери, які були проплачені бавовни до війни, вони не вспіли прийти в порт Одеси, і ми їх отримали вже тут, у Львові. Тому зараз ми маємо такий плацдарм для початку і відновлення роботи.
У Рубіжному на мануфактурі працювало понад 160 людей, а до Львова переїхало лише 15. Тож на новому місці мануфактура шукає працівників. А поки що налаштовують нове обладнання та запускають виробництво шкарпеток.
Зараз буде історична подія взагалі, бо з 24 лютого ми нічого не в'язали, нічого не производили. І ось нарешті ми приїхали до Львова, нарешті у нас все вже майже все настроєно і можна починати вже в'язати. Гей!
Головна технологиня Ганна Шелученко каже, що в якості рубіжанських шкарпеток впевнена.
Я ходила в магазин, скажімо так, ось купляти, і була неприємно вражена. Думаю, боже, коли ж ми вже запустимося, де наші шкарпетки? Тому що, так, як на мій погляд, я не знайшла досить, скажімо так, достойного для себе.
Мануфактура розвиває і власний бренд, і співпрацює з кількома замовниками. Один із знаних в Україні брендів відшивав шкарпетки у Рубіжному ще з 2017 року.
Працювали і у Львові, і в Жовкві, і в Тернополі, в Червонограді, в Харкові. І нарешті, коли ми знайшли рубіжанську панчішну мануфактуру і пров'язали першу тестову партію, ми зрозуміли, що це ідеальний наш партнер. 24 лютого, коли почалась війна, ми відповідно зупинили виробництво, в нас зменшились об'єми продаж, ну і ми взагалі переорієнтувалися в цей час.
Зараз у Львові розробляють шкарпетки з патріотичними мотивами та мемами воєнного часу, які невдовзі відшиють на рубіжанській панчішній мануфактурі. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.